У Білій Церкві детективи Бюро економічної безпеки накрили підпільний цех, де фасували несанкціоновану продукцію відомих брендів. Група осіб закуповувала консервацію у великої кількості з невідомих джерел, готувала в антисанітарних умовах та продавала в роздрібних точках та на ринках. Серед вилученого фальсифікату було 13 тисяч 600 банок кукурудзи, понад 5 тисяч горошку, 40 тисяч банок сардин, 24 тонни вівсяних пластівців та ще 145 тисяч одиниць іншої продукції. За підрахунками детективів, орієнтовна вартість вилученої продукції становить понад 20 мільйонів гривень. Під час обшуку бази там вилучили поліграфію, сировину, обладнання, чорнові записи, фінансові документи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та транспортні засоби.
Умовно, цех фасування даної продукції ви можете на власні очі побачити, в яких умовах здійснювалось фасування продукції вже відповідно. Ось, до прикладу, консервні банки. Це друкована поліграфія відомої торгової марки. Звичайним способом клей і наклеювалось, і поставлялось вже споживачу. От, до прикладу, вівсяні пластівці. В даних мішках знаходяться ці вівсяні пластівці, от залишки сировини. І тут вони безпосередньо на даному робочому місці фасувались в пакети.
Тепер фальсифікаторам загрожує штраф. До того ж, на викритті були присутні представники торгових марок, які підтвердили, що продукція є контрафактною та незаконно використовує їхні товарні знаки. Тож вони закликають споживачів уважно дивитись на етикетки.
Це чуть-чуть нижче качеством, да, дешевше, це чуть-чуть вище. І на цій різниці вони заробляють. Тобто вони покупають або дешеву в цьому випадку, або взагалі роблять, десь беруть взагалі закатану і клеють нашу етикетку, але тут даних взагалі по заводу немає. І невідомо, що тут взагалі в банці, тому що таку продукцію якби ми не виробляємо, і що тут внутрі не зрозуміло, тому що дата стоїть виготовлення 25 рік, а що тут внутрі не зрозуміло. Також на етикетці завжди вказан номер завода і де він вироблено. Да? Наприклад, на етикетці є завод, де взагалі воно не виробляється, тому треба дивитися, просто читати етикетку для всіх споживачів, читати, не просто кидати в лукошко, а читати і дивитися хоча б, що внутрі, що написано на етикетці.
У селі Галайки п'яний водій збив пішохода на одній з центральних вулиць села. Як зазначають правоохоронці, 37-річний керманич ВАЗу наїхав на чоловіка, який рухався назустріч. 31-річного місцевого жителя з множинними травмами ушпиталили. Алкотестер показав у винуватця ДТП 2,4 проміле. Його затримали, відправили до ізолятора. На Білоцерківщині у селі Кривошиїнці спалахнула зерносушарка, де зберігалась продукція соняшника. На гасіння прибуло 9 вогнеборців, які ліквідували пожежу за допомогою двох спецавтівок. Загиблих чи потерпілих немає. Цивілізованої зупинки як не було, так і немає. Нещодавно на вулиці Павліченка, 37, що поруч зі школою номер 3 імені Тараса Шевченка, облаштували кишеню для заїзду. Але замість того, щоб встановити тут зупинку для громадського транспорту, її використовують як паркомісця. Тож маршрутні автобуси продовжують зупинятись на проїжджій частині, ускладнюючи рух. За словами місцевих, їм незручно, бо немає куди присісти і де сховатись від дощу чи сонця. Як пояснив начальник управління дорожнього господарства міста Олексій Погасій, про цю проблему знає, але підкреслює, що вони не погоджували такий ремонт. До того ж, йому невідомо, чи переносили зупинку офіційно, чи ні, та радить мешканцям звертатись з офіційним запитом або до їхнього управління, або безпосередньо до міської ради.
Ну, оце такого не було, і цього ж не було. А це я вже тут давно була, а це я прийшла за внуком, то це воно появилося, то тако зробили вже. А зупинка була, ставав автобус.
Коли війна забирає найдорожче, сім'я Чечіль своїми руками створила фермерське господарство, що майже 20 років займалось вирощуванням саджанців плодово-ягідних культур. Їхній сад став символом життя. Про родину, пам'ять і занепад сімейного бізнесу дивіться у нашому сюжеті.
У селі на Білоцерківщині серед зелених пагорбів розкинувся сад сім'ї Чечіль. Більше 20 років тому тут почалася історія, в якій кожне дерево має свою душу. Сад займає 40 соток землі, де росте понад 300 сортів фруктів – яблуні, груші, абрикоси, сливи, черешні, вишні та персики. І кожен саджанець – це результат праці та віри однієї родини.
Ініціатором був Андрій Васильович Чечіль. Ми закінчили Київську сільськогосподарську академію, я і мій чоловік, і були направлені у Мліївський інститут садоводства, де ми працювали науковими працівниками. Але коли прийшли 90-ті роки, і треба було якось трошки виживати, чи як можна правильно сказати, Задумались над тим, може, ми зможемо вирощувати саджанці. А син наш закінчив Білоцерківський сільськогосподарський інститут. І після закінчення сільськогосподарського інституту був направлений в Голландію на стажировку. І був у фермера, який вирощував саджанці. Ну, він приїхав після Голландії і сказав нам із батьком, так, я думаю, що будемо вирощувати саджанці. А я запитала його сину, а ти як думаєш вирощувати? А він, в Голландії ж вирощують. Чого ми? Що ми хужі? Ні, ми не хужі.
Переїхавши в Матюші, родина стала розвивати бізнес. Спочатку була старенька машина, прицеп, сікатор, сапа, лопата. Згодом розкрутились та взяли в оренду землю. І на цій землі почали вирощувати дерева.
У 2004 році відкрили відповідно фермерське господарство. Фермерське господарство назвали Чечіль-сад не ми, а люди в селі. Ну, наше прізвище Чечіль, і люди назвали, а це Чечіль-сад. Для моєї родини, і для мене, і для Йосиповича, і для Андрія це було їхнє покликання. Вони любили це, і в них, мабуть, було це заложено генетичне.
Але повномасштабна війна кардинально все змінила. У перші дні вторгнення Андрій пішов у військкомат, але там йому відмовили, тож долучився до тероборони. Згодом був у лавах 114-ї бригади, а коли створили елітну 47-му «Магура», долучився до її складу. Але у січні 2024 року життя воїна обірвалось біля села Степового на Донеччині. Батько, дізнавшись про цю страшну звістку, з часом також помер.
Ось дерево. Оце старе дерево. Це коли родився Андрій, і ми посадили дерево, Макінтош називається. Макінтош, яблуня. Оце вона років 50. Ні, ще трошки немає, бо Андрієві не 50, йому 49 ось буде. Було б.
Втративши найрідніших, Людмила Іванівна згадує, що їхній сад завжди був особливим. Вони використовували сучасні та новаторські технології вирощування рослин. Андрій ніколи не зупинявся на досягнутому. Постійно шукав нові методи, читав, експериментував, спілкувався з аграріями з різних країн. Так і у їхньому саду з'явився знаменитий сорт Фуджі, Каріо та ще десятки інших рідкісних видів. Кожен новий сорт Андрій випробовував особисто, спостерігав, як він приживається, як реагує на наш клімат, проводив власні апробації. Нині ж сімейний бізнес закривають, а усі саджанці розпродують, бо роботи дуже багато і утримувати сад без постійного погляду неможливо.
Щоб просто згадували нас.
Що є такі чи були такі. Подякували нам за те, що ми виростили хороші, хороші саджанці, хороші сорти, і що вони користуються нашим, споживають.
Росіяни щодня руйнують життя сотень українців, але наше завдання – вистояти і пам'ятати тих, хто самовіддано жив і працював на українській землі. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
А якщо ви хочете знати більше і глибше, читайте текстову версію новин на нашому сайті bc.espresso.tv. Зокрема, радимо ознайомитись з публікацією про білоцерківську блогерку, яка відсвяткувала весілля за понад 600 тисяч гривень. У Білоцерківській міській лікарні номер 1 замінять старі дерев'яні вікна на нові. На це планують виділити понад 5 мільйонів гривень. Відповідний тендер оприлюднив медзаклад на сайті «Прозоро». Згідно з документацією, металопластикові вікна встановлять у двох гематологічних відділеннях, переході від гематології до кардіології, лабораторії, майстерні, кардіології, гастроентерології, хірургічному корпусі, інфарктному та двох харчоблоках. Найбільше таких вікон мають встановити у гематологічному відділенні. Роботи мають виконати до кінця наступного року. Нині триває подача пропозицій, тож переможця ще не обрано. На Київщині аграрії вже зібрали понад 3,3 мільйони тонн зернових, олійних та овочевих культур. Як повідомляє обласна військова адміністрація, врожайність сої та соняшнику зросла в середньому на 5 центнерів з гектара у порівнянні з минулим роком. Наразі аграрії завершують збирати гречку, просо, сою та соняшник. Також обмолочують кукурудзу та викуповують цукровий буряк. Тож завдяки збору врожаю вдасться повністю забезпечити внутрішні потреби регіону. До того ж, фермери вже готуються до посівної кампанії 2026-го і сіють озиму пшеницю, ячмінь та жито. А ось ріпаком засіяно майже 100% запланованих площ. У міській раді нагородили кращих студентів міста. Стипендію міського голови вручили 21 представнику з 6 закладів вищої та передвищої освіти Білої Церкви. Грошова винагорода становить 700 гривень щомісячно. Кандидатів обирають за певними критеріями. Цього року обрано 3 студентів з гуманітарно-педагогічного коледжу, 9 студентів з аграрного університету, по 2 з медичного коледжу та коледжу сервісу та дизайну, а також 4 студенти технолого-економічного та одного механіко-енергетичного коледжів.
В цьому році приймали в конкурсі на кращого студента нашої громади 27 учасників. Конкурсна комісія було відібрано <clears throat> 21 кращий студент. Приймали, значить, за те, що навчаються, але не тільки за навчання хороше, і за активну участь в нашій громаді, а саме в волонтерській діяльності, активну участь в молодіжному русі приймали, хто приймав участь. От. І ця стипендія буде продовжена в наступному році, також буде Проводиться відбір кращих студентів і призначення стипендії.
В порівнянні з минулим роком, ось нам було подано 27 кандидатур, і конкурсна комісія розглядала справу кожного студента. І найважливішими чинниками, які визначають пріоритети, да, участі і присудження премії студентам, це є активна громадянська позиція, високі академічні досягнення та волонтерська діяльність.
Дякуємо, що цього вечора були разом з нами. Завтра ми знову повернемося з свіжою підбіркою новин, які будуть не менш важливими, цікавими та з історіями. Мирного всім вечора. До зустрічі!